Неосторожні християни, послухавши ложного пастиря, попадають у зуби сатани, или, як каже апостол Павел, у пащу льва. Бо сатана, як лев, рикаючи, глядать, кого би поглотити. Так от, так важно мати уваження, любов і доверіє до пастирів. Господи, благослови нас, щоб ми сьогодні були вірні нашому архіпастирю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, щоб він, як предстоятель Української православної церкви, содержа єдинство церкви, щоб ми, взирая на його подвиг, прислухаяся до його проповідей і наставлень, держали би ся єдинство з канонічною церквою. Также держася в єдинстві кожен своїм архієреєм, щоб чим тісніше гуртуватися у сей тяжкий час у єдинстві з церквою, своїми пастирями, архіпастирями, своїми духовниками, бо лиш так поступаючи, будемо здатні сопротивлятися тій навалі, тому варварству, тому дикунству, яке ми зустріли у двадцять першому віці, коли чоловіка на вулиці можуть назвати злочинцем, втягати його по тюрмам, по судам, нічого не доказавши. І це то, що заставило наших людей, і ми об'єдналися у міжнародні правові організації, щоб перед світом сказати, не все в порядку із правами віруючих людей. Божа Мати, поможи нам, щоб образ сьогодні поминаємого преподобного Єфімія Великого, славного, благодатного трудівника, строїтеля храмів і монастирів, доброго наставника духовного, який лишив нам свої аскетичні труди, а також, взирає на подвиг наших карпаторуських, русинських святих Іова і Алексія Карпаторуських, весь собор карпаторуських святих, починаючи від святих Кирила і Мефодія вже тисячу сто п'ятдесят років, лиш так пребуває, держася у тісному єдинстві своїми пастирями, і тут будемо мати добрі настанови, видіти правильний путь, упознати законну православну спасаючу канонічну церкву на увічність в'єдно з Єфімом Великим, і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.